Добрий день, дорогі шестикласники! Запишіть собі в зошит тему нашого уроку – розв`язування задачі методом поділу на підзадачі. Пригадаємо визначення понять: алгоритм, вказівка, виконавець, система вказівок виконавця, середовище виконання алгоритму. Алгоритм – це запис скінченної послідовності вказівок, виконання яких призводить до розв`язання певної задачі. Вказівка алгоритму – це спонукальне речення, що вказує, яку дію має виконати виконавець алгоритму. Виконавець – це жива істота, людина або тварина, або автоматичний пристрій, робот чи електронна обчислювальна машина, до яких відносяться наші комп'ютери, спроможна діяти відповідно з алгоритмом. Система вказівок виконавця – це множинна сукупність всіх вказівок, які може виконувати даний виконавець. Середовище виконання алгоритму – об'єкти, з якими працює виконавець у процесі виконання алгоритму. Якщо ви не пам'ятаєте цих визначень, прошу записати їх в зошит. Запишіть в зошит. Алгоритм має такі властивості: дискретність, результативність, кінченність, зрозумілість, визначеність, масовість. Давайте докладніше розглянемо кожну з цих властивостей. Отже, дискретність означає, що виконання алгоритму зводиться до виконання окремих дій, кроків у певній послідовності, причому кожну вказівку алгоритму виконують за скінченний проміжок часу. Результативність алгоритму означає, що після закінчення виконання алгоритму обов'язково або одержують розв`язок, результат відповідно до поставленої мети, або встановлюють відсутність таких розв`язків, або встановлюють неможливість розв`язання задачі. Скінченність означає, що виконання алгоритму закінчиться після скінченної, можливо, достатньо великої кількості кроків і за скінчений час для довільних вхідних даних. Зрозумілість алгоритму означає, що алгоритм має бути зрозумілим для того виконавця, для якого він складений. Визначеність означає, що кожна команда однозначно визначає дії виконавця і не допускає їх подвійного тлумачення. Масовість алгоритму означає, що алгоритм можна застосовувати до цілого класу однотипних задач і робити це неодноразово. Наприклад, алгоритм дій, складений для одного касира супермаркета, можуть успішно використовувати всі касири цього супермаркету. Запишіть собі в зошит ці визначення і запам'ятайте. Перейдіть за цим посиланням та перевірте себе, чи ви правильно зрозуміли властивості алгоритму. Як створювати алгоритми, що реалізують складні задачі? Поміркуйте, наприклад, як розробляють конструкцію сучасного теплоходу, автомобіля чи літака. Чи можливо розв`язати конструкторську задачу без поступового заглиблення в деталі?
Спочатку задачу розглядають як єдине ціле. На кожному етапі розв`язування її поділяють на простіші підзадачі. Кожну підзадачу поділяють на ще простіші, і таку деталізацію окремих підзадач можна продовжити доти, поки буде одержано набір команд, кожну з яких зможе виконати обраний виконавець. В такому разі говорять, що при розв`язуванні задачі використовується метод уточнення алгоритму зверху вниз або методом поділу на підзадачі. Перепишіть собі в зошит текст цього слайду. Цю тему сьогодні ми будемо і вивчати. Давайте на простому прикладі подивимося, як це відбувається. У нас є задача скласти алгоритм дій на цілий день. Ми можемо записати всі вказівки, які ми виконуємо впродовж дня, послідовно одна за другою. У нас вийде досить довгий алгоритм, в якому крок за кроком ми будемо записувати те, що ми виконуємо за день. Від моменту, коли ми прокинулися, і до моменту, коли ми лягли спати. Ми можемо побачити, що його можна розбити на окремі частини. Є дії, які ми виконуємо вранці, потім ми йдемо до школи, там відбуваються уроки і вертаємося додому. Є час післяобідній, коли ми займаємося домашніми справами, йдемо на гурток, виконуємо домашнє завдання. А також є вечір. Ми можемо окремо записати кожен з цих алгоритмів, як ранок, школа, дозвілля після школи, вечір. І написати ось такий спрощений алгоритм, який буде використовувати як команди оці допоміжні алгоритми. Як працює такий алгоритм? Коли починається день, викликається допоміжний алгоритм ранок. Після закінчення ранку викликається допоміжний алгоритм школа. Після закінчення школи викликається допоміжний алгоритм після школи. Після закінчення цього алгоритму викликається допоміжний алгоритм вечір. Такий алгоритм називається головним алгоритмом, а ці алгоритми є допоміжними алгоритмами. Тобто ми можемо розв'язати задачу таким способом, а можемо розбити на менші задачі. І кожну з цих менших задач ми теж можемо розбити на ще дрібніші дії. Запишіть собі в зошит визначення. Головний алгоритм – це такий алгоритм, виконання якого веде до досягнення основної мети. Допоміжний алгоритм призначений для досягнення проміжної мети.
Як створювати проекти, що реалізують складні алгоритми? В середовищі Scratch можна створювати складні проекти, наприклад, мультиплікації за мотивами відомих казок чи власних історій, розробляти комп'ютерні ігри чи тренажери, моделювати процеси, що відбуваються у природі чи взаємодію частин механізмів. Такі проекти є дуже цікавими, і ви можете самостійно навіть почати їх створювати в Scratch, якщо будете вміти розбивати складну задачу на дрібніші задачі. Процес підготовки проекту для реалізації в середовищі Scratch складається з декількох етапів. Визначають об'єкти проекту та їх зображення, виділяють події проекту та добирають відповідні команди для їх реалізації, задають метод розв`язування завдання, виділяють базові алгоритмічні структури, слідування, розгалуження, повторення, а також різні їх комбінації. Створюють алгоритм і подають його словесно або у вигляді схеми. Алгоритм описують мовою середовища виконання алгоритмів, перевіряють його правильність, зберігають разом з усіма об'єктами у файлі проекту. Опис кожної підзадачі також може здійснюватись з використанням трьох базових алгоритмічних структур – слідування, розгалуження, повторення. Опис підзадач в середовищі Scratch реалізують через створення власних блоків. І зараз я вам покажу, як їх створювати і як з ними працювати. В середовищі Scratch я створила алгоритм малювання квадрата. Давайте подивимося, як він працює. Отже, наш виконавець намалював квадрат. Ми можемо, використовуючи блоки, створити блок для малювання квадрата. Викликаємо мої блоки, створити блок. Обираємо назву. Оскільки я буду створювати квадрат, я і напишу квадрат. Назви блоків варто давати саме такими, щоб вони були зрозумілими, що буде відбуватися при виконанні цього алгоритму. Гаразд. Отже, в мене є блок квадрат. Ось ці дії я можу визначити як квадрат. Тобто це будуть якраз дії для малювання квадрату. Тепер у мене є ось тут блок квадрат. Я його вставляю на місце, де має відбуватись малювання квадрату. Ось цей алгоритм буде головний, а це допоміжний. Як ви бачите, Наш котик намалював квадрат. Ну, можете, можете подумати, навіщо створювати блок квадрат, якщо в нас і так все гарно малювалося. Якщо така проста задача, можливо, це не потрібно. Але якщо ми хочемо багато разів використати квадрат і в різних місцях нашої програми, то це дуже зручно. Власне, всі ігри так і побудовані. Я створила ще один блок коло і написала ось такий алгоритм для спрайта. Давайте подивимося, що він буде робити. Ось тут такі гарні візерунки можна створювати.